Все більше сімей в наш час цікавляться державною політикою у сфері соціального захисту населення. Люди запитують, чи можуть вони отримати різні види допомог у зв'язку із малими доходами сім'ї. Дане питання набуло актуальності в нашому місті після того, як за дітей, що відвідують дитячі садочки та мають статус потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи і мешкають в третій зоні, стало потрібно сплачувати за харчування. Відповідно до законодавчих змін, родини, які визнані малозабезпеченими, мають право не платити за харчування. Тож спробуємо розібратися, хто такі малозабезпечені сім'ї. Адже якщо ви отримуєте тисяча двісті вісімнадцять гривень мінімальної заробітної плати, це ще не привід вважати себе малозабезпеченою людиною.
Малозабезпечена сім'я – це сім'я, де рівень прожит-, забезпечення прожиткового мінімуму для сім'ї, і є різниця між рівнем забезпечення прожиткового мінімуму для сім'ї та середньомісячним сукупним доходом цієї сім'ї. Прожитковий мінімум – це тисяча двісті вісімнадцять. Для працездатних осіб це двадцять один відсоток. Це складає двісті п'ятдесят п'ять гривень сімдесят вісім копійок. Для е, інвалідів і осіб, які втратили працездатність, це дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Для діток віком до шести років вісімсот сімдесят сім гривень двадцять копійок і віком від шести до вісімнадцяти тисяча дев'яносто три гривні десять копійок. Тобто е, розрахунок складний. Якщо є мама, папа працездатного віку, працездатні, тобто на них на кожного береться двісті п'ятдесят п'ять гривень сімдесят вісім копійок. На діток залежно від віку. Це є рівень забезпечення прожиткового мінімуму для цієї сім'ї. Так? Але дохід у сім'ї виявляється більший, ну, частіше за все. Тобто мама працює, папа працює, має заробітну плату там, дві тисячі, дві з половиною, і воно все це перекривається. І дійсно, якщо дохід родини маленький, так, і багато діток в сім'ї, то якби виходить малозабезпеченість цим людям.
Варто відмітити, що станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року в Коростені було зареєстровано та отримували допомогу вісімдесят дві малозабезпечені родини. На перше січня поточного року кількість малозабезпечених сімей вже сто вісімдесят одна. Отже, кількість соціально незахищених сімей зростає. Та слід нагадати, що не всі родини, які мають маленький дохід, можуть бути визнані малозабезпеченими.
Якщо у складі сім'ї, яка звертається за цією допомогою, є особи, які не працюють, не служать, не навчаються, не перебувають на обліку в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу, або не здійснюють догляд за дитинкою, за похилим віком, ну, людиною похилого віку, за інвалідом, то ця родина не має права на малозабезпеченість. Може бути відмовлено, якщо під час обстеження це такої малозабезпеченої сім'ї буде виявлено, що родина має інші якісь джерела для існування, і які не задекларовані.
Також е, можуть відмовити, якщо родина в попередній рік здійснила купівлю квартири, автомобіля, там, земельної ділянки е, в розрахунку е, на, на суму, яка перевищує десять прожиткових мінімумів на цю сім'ю. Також не призначається, <laughs> якщо є у власності цієї сім'ї земельна ділянка більше нуль цілих шість десятих гектарів.
Не може отримати державну допомогу і родина, яка в своїй власності має два автомобілі, або у сім'ї є друга квартира. Проте фахівці управління праці та соціального захисту населення радять звертатися до них, якщо є хоча б маленька надія на те, що ваша родина має право на державну допомогу.
Якщо це працюючі особи, вони з собою приносять довідки про доходи за попередні півроку перед місяцем звернення. Тобто тато, мама приносять зарплати, щоб ми могли е, хоча б вирахувати, чи вийде ця допомога, чи збирати да, да, дальніший пакет документів на ці державні соціальну допомогу.
Отже, для того, щоб оформити державну соціальну допомогу як малозабезпечена родина, слід звертатися до управління праці та соціального захисту населення за адресою: місто Коростень, вулиця Кірова, вісім, кабінет номер шість.